Привіт! Сьогодні ми з тобою на уроці будемо читати уривок із повісті Всеволода Нестайка «Одиниця з обманом». Це повість про шкільне життя 4 Б класу. Книга розповідає веселі, а часом і прикрі історії учнів класу. Я тобі скажу відверто, Всеволод Нестайко для мене найкращий письменник для дітей. А зараз переглянемо буктрейлер. Одиниця з обманом. Повість в оповіданнях живого класика української дитячої літератури Всеволода Нестайка. Чудова книжка, сповнена добра, гумору та чесності. Повість занурює вас у коловорот пригод школярів. Через ці пригоди ви знайомитеся з учнями 4 Б класу та їхньою вчителькою Ліною Митрофанівною. Учні 4 Б класу дуже різні за характером та звичками, але дуже щирі в своїх поглядах. Гумор і цікавий сюжет захоплюють читача і не дають йому втямитися, як книжка вже закінчується. Цінність і корисність книги в тому, що кожна її історія розкриває ваду майже всіх учнів та вчить, як її можна подолати. А що ж це за історії? Дізнаєтесь, коли прочитаєте книжку Нестайка «Одиниця з обманом». Сподіваюсь, повість знайде місце у вашому серці. Читаючи уривок з повісті, ти зустрінешся, можливо, із новими для тебе словами. Шпінгалет, козинака, шуліка. Шпінгалет – це невеликий на зріст юнак або підліток. Козинака – це грузинські солодощі, які виготовляються з очищених горіхів і меду. Шуліка – це великий хижий птах з довгими крилами і загнутим дзьобом – коршак. Вмощуйся зручніше, І слухай уривок з повісті Всеволода Нестайка «Одиниця з обманом».
Одиниця з обманом. Уривок. Всеволод Нестайко. Спасокукоцький скоса позирав на Кукоєвицького і думав, здається, він трохи менший за мене. Оно-но, як на лікті спинається і шию витинає, таки менший, зовсім шпінгалет. А, мабуть, думає, що я шпінгалет, що об мене можна ноги витирати. Ні, не допущу, щоб він так думав, не допущу. На великій перерві Спасокукоцький цмокнув цукеркою і сказав: «А ми цього літа на дачі в селі були, і я виліз на отаке здоровенницьке дерево, на самісіньку верхівку, і там було гніздо шуліки, а в гнізді шуліченята. Але я їх не взяв. Нащо вони мені? Щоб іще шуліка око за них виклюнув, дуже треба. Тільки подивився, пальцем поторкав і зліз». Кукоєвицький закліпав очима, і козинака застряла у нього в горлі. Він хотів щось сказати, але не зміг, а тільки промекав, як козеня. «Ме». Тут задзвенів дзвоник і довелося йти в клас. Спасокукоцький торжествував. «Ага, з'їв? Ото щоб знав, з ким маєш справу, шпінгалет». Але на наступній перерві Кукоєвицький закліпав волохатими віями, почервонів і тихо сказав: «А я якось узимку пішов на Дніпро подивитися на підлідний лов. Лід був тільки попід берегом, а далі вода. І шмат крижини, де я стояв, одірвався і поплив. Усі кричать, а я не злякався, тільки кричу: «Агов, швидше рятуйте, бо мені в гастроном по сметану треба». І по мене послали катер, і виловили мене уже під Києвом, біля Жукового острова. Але сметану я таки встиг купити». Спасокукоцький крекнув і теж почервонів. Потім зібрав усі свої сили і сказав: «А мені справжню пожежу гасити довелося. О, на дачі. Загорілася солома біля корівника. Але я не розгубився, схопив відро з помиями і, якби не я, згорів би і корівник, і хата, і все на світі».
А я, скромно опустив очі Кукуєвицький, а я лишився колись сам в квартирі, і раптом подзвонив злодій і каже: «Одчиняй, Київгаз». А я зацепенів і кажу: «Не одчиню, усі розбійники завжди кажуть Київгаз, а тоді заходять і грабують. Тікайте, бо зараз як візьму татову мисливську рушницю, як стрельну через дірку для ключа». А він каже: «Дурний», а я кажу: «От такого чую». Він злякався і пішов. Спасокукоцький тяжко зітхнув і, мало не плачучи, сказав: А мене колись велосипед переїхав, і маминого годинника я колись проковтнув разом з ремінцем. Настрій у Спасокукоцького зіпсувався вкрай. Сидячи на уроці, він з-під лоба позирав на Кукуєвицького і думав: невже цей шпінгалет не брехав? Невже справді і на крижині плавав, і з розбійником так хоробро розмовляв? А я ж усе чисто вигадав і про шуліченят, і про пожежу. Насправді то він сам трохи не спалив корівника, бавився сірниками і зайнялася солома. Перелякавшись, він заверещав, як порося. Прибігла мама, схопила відро і залила вогонь. Спасокукоцький намагався зрозуміти, брехав той чи ні. Але Кукуєвицький дивився так, що нічого не можна було зрозуміти. І Спасокукоцький вирішив не здаватися. Наступного дня з'ясувалося, що Спасокукоцький на тій самій дачі ще витяг з річки потопаючу маленьку дівчинку, лазив у криницю рятувати кошеня і їздив верхи на баскому жеребці електроні. Однак з'ясувалося також, що Кукуєвицький, у свою чергу, бився із скаженим собакою, лазив у каналізаційний люк діставати ключі, загублені сусідською дівчинкою, і під час військового параду катався на міжконтинентальній балістичній ракеті з атомною боєголовкою. Тепер Спасокукоцький з острахом читав газетні заголовки. Чи не надруковано статті про подвиги Кукуєвицького? І, слухаючи радіо, боявся почути знайоме прізвище.
Ну, як твої враження? Сподобався тобі уривок? Чи маєш ти бажання прочитати всю книгу? Ти можеш це зробити. Сходи в бібліотеку, візьми і прочитай. Вона дуже цікава. Скажи мені, що ти відчуваєш після читання тексту? Або що тебе найбільше здивувало, що вразило? Чи зустрічав ти таких людей у своєму житті? Як ти до них ставишся? Чи сподівався ти, що будуть такі події? Що ти відчував, коли читав цю історію? Звичайно, мені ти цього розповісти зараз не зможеш. Розкажи все це твоїй мамі, чи бабусі, чи товаришу, який біля тебе. Добре? Ну все. Читай повість у своєму підручнику на сторіночці 21 і аж до 24 сторінки. На цій сторінці знайди внизу завдання «Письмо для себе». Напиши свою думку з вибраної теми. А за бібліотеку не забувай. До зустрічі!